Мої вітання, я Жан Новосельцев, це спецрепортаж "Грошей". Ми говоримо про повернення одіозного втікача. Його свободу не спинили електронні браслети, його прогавили прикордонники і безуспішно шукали слідчі Інтерполу. Коли ректора податкової уже мало хто згадував, він раптом повернувся до рідної неньки. Ну як тут не згадаєш заяву Арсенія Яценюка піврічної давнини. Нинішній прем'єр запевняв, що Петра Мельника підставили, а більше року тому пан Турчинов скаржився на партію Кличка. Начебто ударівці допомагали скандальному ректору перемогти на виборах. Дивимось, на кого розраховував Петро Мельник, коли проміняв туманний Альбіон на задушливу камеру у СІЗО.
Мрія про дорогу, вона була у мене особисто ще десь із 95-го року.
Шок в українських правоохоронців.
Он же пояснил, он никуда не собирался, не сбегать, ничего.
Поки усі, хто крав за часів Януковича, тікають з України, одіозний ректор податківиці, а вже ж регіонал Петро Мельник повертається.
Я мрію ходити по Ірпіню, по Боярці, по Вишневому.
Майже рік тому його впіймали на хабарі 120 тисяч гривень.
Ну, подумайте, человека в хорошем состоянии на скорой помощи привозят.
Ректор податкової академії, наче заправський актор, вдавав надзвичайно хворого.
Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, якому вас зараз звинувачують, це провокація?
А щойно був відпущений під домашній арешт, кілька діб зцілювався кавунами на власній терасі.
Добрий день. О, Петро Володимирович, добрий день. Ви нормально себе почуваєте?
Подождите, пожалуйста. Это же частный участок.
Не, я просто звонка не было.
Куда же?
Вот.
Ну, да, подождите, пожалуйста.
А хорошо, я подожду. Петро Володимирович, а ви вийдете до нас?
Джерела програми "Гроші" повідомляють, Мельник підробив довідку про високий артеріальний тиск і вмовив міліціянтів не затягувати браслет.
Через халатне відношення до своїх службових обов'язків цих працівників міліції.
Згодом хворий перший в українській історії зняв браслет, зганьбив правоохоронну систему
Тільки браслет знімається з тіла несанкціоновано, або перерізається, або знімається, відповідним чином іде сигнал.
і дивним чином перетнув український кордон.
Мельнику вдалося зняти браслет і уникнути від слідства та подальшого суду, скритися з місця.
Правоохоронці певні, за кордон опальний втікач виїхати не міг, бо скрізь контролюють.
Є у цій історії і позитивний момент. За рік після втечі Мельник встиг подивитись світ.
Я взагалі мрію жити в державі, якою будуть пишатися мої онуки.
І навіть був помічений у далекій Каліфорнії. Там за океаном не тільки проживає донька Мельника, а й сам ректор начебто встиг придбати віллу.
До рідної неньки Мельник прилетів з самого Лондона і майже через рік поневірянь.
Нет, не видно. Мельник, это не арестован.
Як корупціонер часів Януковича за кордоном втікач міг отримати значно більший строк, тому й вирішив віддати себе улюбленого у руки рідного правосуддя. Правоохоронці вже зовсім скоро можуть знову випустити хабарника-втікача, на цей раз під заставу.
Он же пояснил, он никуда не собирался ни сбегать, ничего. У него тут семья, он тут вырос, живет, собирается умереть, сказал, на Украине.
Програма "Гроші" давно стежила за фінансовими звершеннями найскандальнішого ректора країни.
Україна побачить і почує про тих людей, які своїм здоров'ям, які своїм життям, своїм талантом роблять модерну Україну.
Тому сьогодні ми люб'язно нагадаємо правоохоронцям, чим займався ректор податкової академії. Всеукраїнську популярність Петро Мельник здобув ще 10 років тому, коли у мережі з'явилось ось це відео.
Те, що буде Віктор Федорович Янукович президентом, мені зрозуміло.
Нам ні.
А вам ні. А мені зрозуміло, шановні.
У 2004-му ректор податкової академії не просто агітує за кандидата в президенти Януковича, а залякує студентів.
Відкриті талони поберете, приїдете і проголосуєте. І буде, шановні мої, чітко видно, хто є хто.
Далі виявилось, палкий агітатор ще й відомий на весь рідний Ірпінь будівельник.
Прирпіння зустрічає новий рік новою дорогою.
Державним коштом податкова академія будує житло для викладачів і гуртожитки для студентів.
Покиньте поки що територію.
Вартість квадратного метра зашкалює 2,5 тисячі доларів.
Тому я не думаю, що ця ціна є десь завищеною.
Це ціна елітного житла в центрі Києва, але аж ніяк не маломірок для викладачів в Ірпіні.
Що приховувати? Нічого приховувати. Тут нічого немає. Будете чого ви так хвилюєтеся? А я не хвилююся, я нормально.
Усі будівельні тендери на сотні мільйонів державних гривень дивом виграє одна єдина фірма, максимально близька до ректора Мельника.
На застройщика мы влиять тоже не можем. Это он монополист. Что поделать?
До акціонерів щасливого забудовника входять сестра, брат і навіть син Мельника.
Це правда чи ні, що власне керівництво цієї фірми, власники пов'язані з ректором чи ні?
Ну, ви знаєте, для чого ви питаєте.
От тільки зухвалі оборудки Петра Мельника чомусь ніхто не помічає. Весь Ірпінь гуде. Це через давнішню дружбу з Миколою Азаровим.
Хлібні посади Мельник виклопотав для усієї великої родини. Сина поставили заступником мера Ірпіня.
Я 89 року народження, професійний юрист, маю вищу юридичну освіту.
Як наслідок, за кілька років у Ірпіні вкрали ласий шматок лісу, на 3 мільйони гривень орендували гуртожитки для студентів Мельника у сина Мельника і кудись втанули 10 мільйонів, виділені для реконструкції Ірпінського стадіону під Євро-2012.
Правда переможе! Люди встануть з колін. Не бійтесь!
Окрема і дуже резонансна історія відбулась у податковому виші напередодні останніх парламентських виборів.
Я кандидат в депутати Верховної Ради України.
Петро Мельник наче відчував недобре, будь-що хотів переобратися народним депутатом, а це ще 5 років депутатської недоторканності.
Я не особлюю, я член партії.
Тому для студентів власної академії вкотре влаштував справжній терор.
Подойдите в 237-й. Спросите там.
Спросите талоны, вам скажут.
Угу.
Да.
Вам всем так говорят, да?
Ну да.
Ну что, нужно голосовать там за Мельника или как?
Да. Да.
Да? Так прям так и говорят?
Ну да.
Что?
Все собирают на стадионе, говорят, и все.
На стадионе собирают? Что сказали?
Мельник вышел, сказал, что нужно голосовать за него.
Усі студенти мають голосувати у стінах рідної альма-матер, заповів керманич. Тому армія майбутніх податківців почала слухняно брати відкріпні талони.
Заява писалась там, де ви прописані, там, де ваш ДРВ, Державний реєстр виборців. Це тобто або в місті вашому, або в області.
То я зрозумію. Але для чого це? Для чого це?
Для того, щоб приїхати сюди і проголосувати тут.
А там не можна?
Ні. Тут приходять наші виборці, і у нас Петро Володимирович, ну, балотується на депутата, і тому потрібно якби підтримати його.
Ага, це Мельник, який ректор.
Да.
Терор Мельника призвів до того, що по всій країні швидкоруч відмінили відкріпні бюлетені. Тому нардепом скандальний ректор так і не став. Горе заліковував хабарями, переконують правоохоронці.
Понад 40 мільйонів гривень.
Програма «Гроші» бажає ректору податкової міцного здоров'я.
Петро Володимирович, ви задоволені рішенням суду зараз про домашній арешт?
А усі розкішні маєтки арештованого Мельника можна передати викладачам і студентам податкової академії. Брати хабарі майбутніх податківців він вже, на жаль, навчив на власному прикладі.
Випускники і курсанти, це для вас.
Завтра ми дамо ще один бій корупції. Одразу після ТСН. Чекайте.